Тут, у фондах музею, твори мистецтва отримують нове життя. Картини, ікони, скульптури народжуються заново під руками реставраторів. Поглянути зблизька на цей процес сьогодні допоможе знаний реставратор Івано-Франківська Зиновій Крок.
Реставрація є сукупністю відновлювальних і консервативних засобів відносно творів мистецтва від ювелірства до архітектури. Перші відомі спроби реставрації архітектури в Європі відомі з часів античності. Спроби ремонту і відновлення храмів робили через пошкодження їх у часи війни чи природних лих. В двадцятому столітті розпочалася нова реставрація невдалих реставрацій, заміна іржавого заліза в скульптурі, розборки невідповідних за стилем і невдалих добудов, зняття старих і темних шарів лаку з картин тощо. Консервація і чистка об'єктів реставрації співіснують з їх дезінфекцією, розміщенням в штучні, неагресивні умови. Але навіть могутній розвиток науково-технічних досягнень не зняв проблеми неможливості повного відтворення багатьох творів мистецтва через їх істотну руйнацію і неможливість відтворення оригіналу.
Розкажіть про свою першу ікону, яку ви реставрували. Наскільки мені відомо, вона датована сімнадцятим століттям. Чи пригадуєте ви, як вона потрапила в ваші руки і що, власне, ви робили?
Михайлівської церкви в селі Пляшева Рівенської області. Це музей-заповідник Козацької могили, а теперішнє поле Берестейської битви. О, і ми там реставрували іконостас Михайлівської власне церкви. сімнадцяте століття теж. Там чим було цікаво, власне, чуть-чуть, ну це не була не перша, ну але в числі з перших, тому що там був і, Хри... і Христос один. Але оце чим було цікаво робити там, е, перша права ікона з е, апостольського ряду від Христа справа, це значить апостоли Павло і Марко, чи ні, чи Лука, не пам'ятаю, що менше тим. Ем, і тамочки Павло був зображений так неканонічно, в три четверті поворотом ззаду, лише оглядаючись на глядача. Типу, ну, те саме. Таких речей, в принципі, не буває, це трохи дуже неканонічно, але, власне, це такі, такі речі дуже цікаві, що... А це випало так цікаво, тому що ми зробили рентгено, рентгенограму, і, власне, тоді було видно, що там... А всьому решту просто робота копітка, щоденна така.
Не цікава, з однієї сторони, а з другої сторони, результат цікавий.
Пане Зиновію, знаю, що до того, як ви прийшли в реставрацію, ви займалися дизайном.
А річ у тому, що як ще, це ще було після армії, як я вчився в інституті, а оскільки я до того закінчив училище прикладного мистецтва імені Труша у Львові, і пізніше вчився на вечірньому факультеті в інституті прикладного мистецтва, то а працював в той час дизайнером. В К С К це було Генеральне спеціальне конструкторське бюро по автонавантажувачах. Ну, підключився свого часу до розробки там такої гарної, цікавої моделі. Це, правда, як підключився? Ну, в принципі, да, там був просто ведучий е- інженер такий Толік Покотило, зробив е- розробку, а я вже просто підключився з такої, з такої дизайнерської сторони. У нас там були цікаві розробки щодо, ну, просто укомплектування його як маси. І, по-друге, там такі ергономічні речі, це вже суто, ну, в кабіні. Одним словом, я не про те, я не про конкретну модель, тому що з цієї моделі так нічого не вийшло, врешті-решт, тому що Союз розвалився. Е, але от, е, попри все, е, конструкторське бюро я теж дослужився до ведучого дизайнера, так що колись це було серйозно і солідно. А після цього, а, одним словом, а паралельно з навчанням з мої однокурсники працювали в реставрації. Ну, і я б залюбки це казав, що перебирався, перебрався б кудись таку з цікавішими роботами. І просто тоді запросили. Були знайомі, що саме, що просто запросили в реставрацію. Я залюбки подався туди, міняв шило на мило і був дуже, потім, потім вважав, що це я зробив правильно, і до сих пір вважаю так, що я зробив правильно.
Чи обов'язково мати освіту реставратора для того, щоб займатися цією справою? Чи може, наприклад, художник чи науковець займатися власне реставрацією? І скільки потрібно часу, щоб людині без освіти навчитися це робити?
З моїми вчителями, що, в котрих я вчився реставрації, а це був, хочу похвалитися, був такий заслужений діяч культури і реставратор вищої категорії пан Петро Лінинський, то, то, то в принципі, раніше в нас ж на Заході це не було реставрації жодної, жодного відділу, був факультет тільки в, в Київській академії, все, де приймали двох-трьох чоловік. Е, і, зокрема, в нас це все, все старше покоління без спеціалізованої освіти. Але чи, чи будучи за, художником за освітою, цікавлячись такими технологічними прийомами живопису, бо це, бо це все, власне, на цьому базується. Звичайно, що реставрація має свої певні, ну, відмінності, специфіку, це, і це абсолютно нормально. Це. В даний час е, повідкривали, ну, розширили прийоми на Для навчання реставрації і в інституті, і в коледжі імені Труша, і в Києві теперечки в академії збільшили кількість реставраторів. Так що в даний час без спеціалізованої освіти ну, неможливо працювати в реставрації. Людина оце без, без стимулу, без е, цікавих робіт, вона ну, не цікаво працювати. То раз, а без елементарного спілкування в відповідній ті самі, відповідному, ну, відповідному середовищі. Це нормально. Це...
Реставрація не є сталим кодексом незмінних настанов і методик. Вони постійно розвиваються. Але три великі ідеї реставрації вже визначилися. По-перше, реставрація об'єкта спрямована до максимально близького відновлення його первісного вигляду. Друга ідея – об'єкт бажано зберегти у максимальній недоторканності, не вносити сучасні штучні додатки. Ще один постулат – вияв і узгодження історичних та художніх властивостей об'єкта. Задум автора пам'ятки повинен бути збереженим, не пошкодженим, але й не покращеним.
Яка для вас є цікава е, картина, ікона, скульптура, яку ви реставрували і яка стала для вас особливою?
Ні, ну, звичайно, що якась така річ, наприклад, ця, яку я розкривав ікону сімнадцятого століття, то все ж таки сімнадцяте століття. Це, правда, не надзвичайна рідкість, це не дванадцяте і не чотирнадцяте, але той самий. Але і сімнадцятого століття у нас не аж так багато. Всі музеї рахують за щастя вважати такі речі, чи бути власниками таких речей, це нормально. Тим більше, що в тамочки йшлося про таку цікаву, цікаву про, як сказати, ідею чи здогад про те, що в Рогатині свого часу існувала якась рогатинська школа місцева іконопису, набравши певний фактаж, який і ввівши такі речі в якесь коло наукового обігу, то це вже на базі цього, напевно, мистецтвознавці могли б такі речі продовжувати подальші дослідження і, ну, словом, чи підтверджувати, чи заперечувати такі гіпотези. Але окрім цього, кожна робота по-своєму, тому що при, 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 беручись за якусь наступну роботу, там ж в кожній виникають якісь свої специфічні умови, чи ну, внаслідок якоїсь специфіки виробництва, чи, чи специфіки її зберігання, то це ж вона відповідно має певні ну, якісь неполадки. І, відповідно, вона вимагає якогось такого, ну, індивідуального підходу. І оцей індивідуальний підхід, це завжди на кожному разом, це цікаво.
Реставратори зазвичай спеціалізуються на певних видах предметів мистецтва, на живопису, книгах, скульптурі. Але найчастіше фахівцям доводиться працювати спільно, тому що багато творів включають у себе різноманітні матеріали. Кожен предмет вимагає особливого підходу. Тому перед початком реставраційних робіт завжди проводяться дослідження. За їх допомогою визначають ступінь пошкодження, матеріали, з яких предмет зроблений, розглядають сліди минулих реставраційних робіт. При цьому реставратори намагаються обійтися найменшим втручанням.
Специфіка, тобто не специфіка, легкість, важкість, все залежить від стану збереженості, від умов зберігання, ну і від того, що ми бажаємо досягти. Свого часу, наскільки я пам'ятаю, тут реставратори ділилися досвідом про те, що наш, наприклад, іконостас Святодухівської церкви в Рогатині, ну, неважко було робити, оскільки там вже були свого часу, він, він був просто регулярно доглянутий. І тамочки свого часу було просто знято потемнівший лак, перелаковано, по суті, ну, з невеличкими, звичайно, укріпленнями, місцями фрагментарними, але в основному не аж так важко. Ще раз кажу, це залежить від стану зберігання, стану умов.
В яких умовах повинні вони зберігатися, щоби не псувалися, щоби на них не лягав оцей тягар часу? Тобто йде мова, власне, про роботи, які знаходяться в музеї. Від чого вони найбільше нищаться?
Псується найбільше від часу, елементарно. Але час це... В часі руйнується все. Але цей самий, але найбільше наші пам'ятки, зокрема ті, що в нас зберігаються в музеях, то це найбільше руйнування, вологість, температурні великі перепади, плюс бактеріологічна обстановка, те, що в повітрі, і плюс теж є, слава Богу, небагато, жуки-деревоточці, що це течать і підрамники на тому самому живопису, і на іконі, основа ікони. У нас, зокрема, хочу сказати, що в нас ще абсолютно нормальна ситуація, тому що, будучи в деяких музеях в Україні, то це буває значно гірше, хоч ідеально її, звичайно, не назовеш. Тому що ідеальні умови, напевно, не так аж багато. Можливо, Волинський музей ікони, то він має гарні умови, тому що це спеціально збудоване приміщення під музей. І, відповідно, там такі речі вже передбачені вже на сучасному рівні. А все решту це ж приміщення пристосовані. Це буквально по всіх музеях такі речі відбуваються. От, наприклад, наскільки я знаю, Національний інститут, тобто музей українського мистецтва у Львові, то це ж вони взагалі своє фондосховище ікон зберігали в Вірменській церкві І там були взагалі жахливі умови, там постійна сирість, котра ніколи не, не, не падала і не перемогла, і плюс перепади температур. Але на диво вони це якось справилися з цим, і церкву віддали вірменам, і ті самі, і, і ікони більш-менш. Наскільки я знаю, це знайомі розказували, що ну, у всякому випадку вони не осипаються, їх, їх, вони не знищилися, зберігаються. Точно так же в нас ситуація, у нас не найгірша ситуація, я скажу. А це ще раз кажу, що підтверджую, що, м- що для кращого зберігання, то це елементарно. Нормальне пристосоване приміщення з вентиляцією, з вентиляцією, з кондиціонерами, з утепленням відповідним, з підтриманням температури, вологості. Умови такі всі, як всіх по музеях.
Невід'ємна частина сучасної реставрації – консервація. Вона спрямована на те, аби зберегти предмет якомога довше у його поточному стані і є першою стадією реставрації творів мистецтва, захистом оригіналу від подальшої руйнації. Для цього використовують хімічну обробку, регулювання вологості повітря, вибір світлового режиму. І реставраційні дії, і консервація є складовими елементами роботи реставратора.
Над чим зараз працюєте? І чи ще багато є у фондах музею творчих таких мистецьких робіт, над якими варто попрацювати в плані реставрації?
Музеї для реставратора роботи не початий край. І це так в кожному музеї. Тому що які б ідеальні умови зберігання не були, а оскільки у нас все-таки є, не є ідеальні умови, то навіть в експозиції, що, що в принципі там гарне і світло, і все решту, і температурно, все рівно перепади вологості в зв'язку з погодою регулярні. Ну і відповідно реставраторам додається робота. Тут ще треба було б ще зо два реставратори, і, можливо, ми тоді якусь частину так списали. У нас же ж купа це живопису на полотні вже сучасного, і плюс старші такі роботи, що ну, частину віддаємо навіть на Київ реставрувати чи до Львова. Вже часто співпрацюємо з філіалом Матковича у Львові. В Києві і навіть в інститут віддавали, не в інститут, в академію національну віддавали на реставрацію роботи. Попри все, їх залишається багато. І постійні треба догляди за експозицією вести. Тамочки постійні, ну, рецидиви трапляються, скажімо так. Да? Тобто це лущення, це знову ж таки відставання, тріщинки. Ну, догляд постійний потрібен. Через то роботи багато.
І реставраторів теж треба багато, так що. Але фінанси. Як всюди. Над чим зараз працюю? Над е- великим полотном страшного суду з нашого філіалу в Рогатині Святодухівської церкви. Я вам зараз його не зможу показати, оскільки там покладена профзаклейка, і там площу не видно, тому що я зараз роблю зі звороту прориви полотна. Прориви полотна зліквідую, аж пізніше можна буде зняти профзаклейку перед укріпленням, тоді ще можна оце подивитися і зробити. На лицевій стороні там теж великі втрати. Де, де прориви так, і окрім цього ще просто відлущення є від вставання від полотна, через це там роботи теж багато. Як на таку зразок, це якраз теж нормально, там теж багато, <laughs> і роботи багато, і, і, і операцій дуже різноманітних багато. Бо і прориви полотна, і лущення, і розшир... ну, розшарування фарбного шару з лукасом там міцненькими, але осипів від полотна багато. Ну, це все знову ж таки наслідки зберігання умов.
Процес відродження, повернення з небуття, воскресіння – це те, чим займаються реставратори. Така професія – це не лише знання технологій, практика і відданість. Ось показники майстерності, яким не страшна конкуренція.